Запалимо свічку в цей день, згадаємо ті важкі дати, коли зі слізьми день у день голодна зустрічала їх мати.
Запалимо свічку сьогодні, згадаємо всіх, хто помер, того, хто колись був голодним, у пам'яті нашій тепер.
Запалимо свічу за біду, що голодом людей покосила, що безжально українському роду забрала гордість, життя, силу.
Запалимо сьогодні ми свічу, нехай задзвонять поминальні дзвони на пам'ять втрачених людей та їх плачу. Ми пам'ятаємо, як пам'ятаються заплакані ікони.
Запалімо мільйони свічок, душі тих малих діточок з болем з неба за нами зорять і німують, мовчать.
Засвіти свічу, засвіти, хай здригнуться від правди світи, хай дізнається вся земля, панахиду вкрай нас справля.